Чому так багато курсів про жіночу енергію, жіночий шлях, як жінці бути жіночною? А я почула круту рекомендацію, як зрозуміти, чи те, що відбувається, це сексизм чи ні. Але це відео насправді навіть не про сексизм, а про пруську систему освіти. І про те, чому ті якості, які зараз вважаються класними для чоловіків і жінок, насправді були закладені. Так от, як визначити, чи те, що відбувається, сексизм чи ні? Просто спробуй підставити якусь іншу парадигму. Ну, наприклад, кота. Уяви собі курс «Як котові бути котом». Я вже уявляю собі морду моєї кішки Сюзанни, яка просто в ахірі від того, що вона недостатній кіт. І коли ми пробуємо підставляти під цю категорію інші приклади, наприклад, кота, чи як чоловікові бути чоловіком, нам одразу здається, що щось не так. Якщо ми беремо до уваги думку, що жінка – це людина, то просто зараз ми розуміємо, що в гру входить не тільки культура, але й маркетинг. Тому що складнувато було продати курс «Будь людиною». Будь достатньою людиною, купи мій курс і навчися бути класною людиною. Всюди, де є ринок, в гру входять ще й закони маркетингу. Тому сьогодні ми подивимося, які риси характеру жінок вважалися класними протягом різних історичних періодів і які риси вважаються класними зараз. Закони ринку в тому, що кожен підприємець, коли вибирає для себе, хто буде цільовою аудиторією, ну, адекватно оцінює ринок і розуміє, наскільки складно чи легко продати тій чи іншій аудиторії. Яка аудиторія найшвидше буде податна на запит? В якої аудиторії є більше поле? Я підготувала для вас навіть статистику. Дивіться, хто величезна купівельна сила в соцмережах? Звісно, це жінки. Все, що стосується онлайн-шопінгу, все, що стосується покупок через соцмережі. Ключовими гравцями ринку, ключовими клієнтами завжди буде жінка. Є певний цікавий міф, який, я впевнена, ви також чули багато разів. Ну, чому ж курси про те, як стати жінкою, такі популярні? Тому що є міф, що чоловіків менше. Що за чоловіків треба боротися, що саме він вибирає. Історично чоловіки йшли на війни, чоловіки працювали на складніших роботах, і в якийсь момент їх життя, звісно, було коротшим. Чисельність населення планети на двадцять другий рік Вона становила вісім мільярдів, серед яких, ви зараз отут побачите точну цифру, так? Тобто тут трошечки більше чотирьох мільярдів з копійками чоловіків і три дев'ятсот шістдесят дев'ять мільярдів жінок. Тобто це кількість, яка майже однакова, тому що в природі виявилося є таке явище, як баланс статей. Тому так чи інакше, навіть після періодів, коли великі, велика чисельність чоловіків гинула, все одно цей баланс потім повертався до норми. І якщо ми говоримо про те, як зараз виглядає населення в співвідношенні, якщо ми говоримо про різний вік, при народженні на одну особу жіночої статі припадає одна кома нуль три особи чоловічої статі. Тобто, уявляєте, при народженні трошечки навіть більше. І в нас є класна розписка, там до чотирнадцяти років це один кома нуль сім особи чоловічої статі на одну особу жіночої. Тобто в підлітковому віці загально по землі чоловіків трохи більше. І ця статистика починає змінюватися тільки аж після п'ятдесяти п'яти років. Там вже нуль кома дев'яносто п'ять особи чоловічої статі припадає на одну особу жіночої. Що логічно, тому що чоловіки жиють менше, не жиють коротше. Тому ось цей міф про те, що жінки мають боротися за чоловіків, він культурний, він не має в собі біологічної причини. Що було у давньому світі? У давніх цивілізаціях, таких як от там Стародавній Єгипет, Месопотамія, Греція, звісно, вже там жінки відігравали значну роль в сім'ї, в суспільстві. Але були і такі культури, як, наприклад, Спарта, де жінкам дозволяли більше свободи, фізичного тренування, де вимагання і вимоги до жінок були такі самі, як до чоловіків. Вони так само тренувалися, щоб стати майбутніми воїнами. Що цікаво, от дивіться, в світі давньої Спарти звичаї були дуже вільними. Тобто зрада чоловіку, вона не вважалася злочином. Коли ж у всьому врешті світу це було дуже серйозною провиною жінки. Стародавні спартанці вважали, що жінка може відбутися як особистість, тільки розвинувши в тому числі і чоловіче начало. Тому заняття єдиноборством були природніми як для чоловіків, так і для жінок. І це тільки приклад того, що були місця, де формувалося інакше. І максимально залежить від того, в якій культурі ти знаходишся і які твої риси зараз вважаються нормальними. Можете посміятися, але в середньовічній Європі церковники прям всерйоз розглядали питання, чи в жінки є душа. Зараз ми можемо з цього сміятися. Але в середньовіччі люди з освітою, люди, які займалися наукою, серйозно розглядали це питання. Коли ми говоримо вже про сучасніший час і чому я починала з потреб ринку, під час індустріальної революції повстала яка проблема? Було потрібно більше робочих рук. І роль жінки почала сильно змінюватися. Чому зараз ми так сильно говоримо про подвійні стандарти? Про те, що жінки часто працюють в другу або й в третю зміну? Що окрім звичайної роботи, часто такої самої, як чоловічої, вони приходять додому і починають свою другу зміну. Так як потрібно було більше робочої сили, почало пропагандуватися те, що жінка має так само виходити на роботу і будувати суспільство, ще й в такий спосіб докладаючись до робочої сили. Тобто максимально залежності від того, в який історичний час і в якому місці народилася жінка, такі до неї вимоги і відчуття ставили. І чим далі ми йдемо, тим більше ролей ми збираємо і тим більше вимоги до нас. Дуже часто ми чуємо про такий синдром вижившого. Прямо зараз ми бачимо супер багато прикладів успішних жінок, яким вдалося поєднати все. І кар'єру, і родину, і життя. Нам здається, що їх дуже багато, тому що саме вони транслюються в соцмережах, вони транслюються в медіа. Але синдром вижившого дуже рідко транслюють на бізнес-конференціях і тусовках, хоча часто про нього говорять. Ми дивимося на людей, які досягли певної посади або стали зірками. І питаємо в них про золоті ради. На кожній конференції сидять успішні підприємці і багато початківців або тим, кому не вдалося, задають питання, яка стратегія, що робити, як до цього підійти. І це класно. Але є тисячі людей, які застосували схожі стратегії, які мали такі ж самі цілі, але ніколи не змогли досягти того результату, бо в них було більше обмежуючих факторів. Якщо ми дивимося на жінок на топі, то ми дивимося на синдром вижившого, на тих, кому вдалося, і нам здається, що абсолютно всім має вдатися. Поп-культурою завжди керує попит, тому як не крути, жінки зараз потрібні на ринку. Вони теж створюють технології, вони теж створюють культуру, вони теж створюють маркетинг. І саме тому зараз стався бум на те, щоб жінка могла більше проявлятися і щоб цінувалися такі її риси, як наполегливість, сміливість, відкритість. Я знаю, що часто нам хотілося б здаватися, що протягом історії ми якось еволюціонуємо і чомусь вчимося. Але, як писав Харарі, ми завжди в тому самому стані, тільки з більшою кількістю гаджетів, прямішою поставою і більшою кількістю тригерів навколо нас. Як не крути, жінки зараз потрібні на ринку. Саме тому прямо зараз їх стало більше. Саме тому все більше толеруються такі якості, як жіноча сила і жіноча впевненість. Другим класним прикладом про риси, які цінуються в суспільстві, є така пруська система освіти. Певно, більшість глядачів мого подкасту вчилися в Україні. Були в самій звичайній школі, де діти сиділи за партами, де була певна конкретна програма, де більше ставилося не на практичні скіли, а на слухняність, на те, щоб підпорядковуватися системі, на те, щоб слухати того, хто вище за ієрархією. І якщо задати собі просте питання, так а чому школа виглядає саме так? Це пруська система освіти, яка з'явилася в Німеччині і стала розповсюджуватися там для того, щоб відбудувати країну. Навіть супервідомий німецький канцлер, так, Отто фон Бісмарк, він казав, що от Німеччина, як вона відбудувалася своєю могутністю, вона зобов'язана в першу чергу освіті. З самого дитинства, централізовано, надаючи дитину в школу, там виховували особистість, яка підпорядковувалася, в якої були певні ідеали, а ідеали це були такі, щоб пізніше піти і працювати на добро Німеччини, на те, щоб її відбудувати, на те, щоб була дисципліна, слухняність до закону. Таким чином, риси, які були тоді затребуваними і які вважалися в суспільстві класними, прийнятними, закладалися одразу на етапі школи. В Німеччині теж була складна історія, і в них є цікава цитата одного з королів, що держава має замістити духовною силою те, що втратила у фізичній. Таким чином, ті риси німців, з яких зараз десь в нашій культурі є посміювання, що вони такі правильні, вони такі пунктуальні, вони такі до всього доскіпливі. Звідки цей стереотип? Він з того, що на етапі формування німецької освіти саме це було потрібно німецькій державі. Саме це тоді вважалося класними рисами, які будуть продуктивними у суспільстві. Тому, коли зараз ти думаєш про себе і тобі здається, можливо, я занадто жорстка, як для жінки, а можливо, тобі навпаки здається, можливо, я занадто м'яка для сучасного світу. Запитай себе, які риси зараз тобі потрібні в сучасному світі. І які з рис потрібні насправді тобі, а на які просто є попит на ринку. І коли тобі намагаються запропонувати наступні етапи прокачати свою жіночність, як жінці бути жінкою, подумай про ринок, попит і твою роль в ньому. Кому сподобалася ця тема, поділіться в коментарях, які ще теми розібрати. І обов'язково заходь в мій наступний подкаст, який ти зараз побачиш тут в рекомендаціях. В мене вийшов подкаст з неймовірною жінкою-підприємцем, яка багато говорить про риси, які вона в собі виховала, щоб ефективно вести бізнес. До зустрічі! Па-па!